Доброго вам дня! Сьогодні пробую повернути до життя калькулятор. Батарейка в ньому вже не активна, але також він не реагує на кнопки і на екрані незрозумілі символи. Попередній діагноз – проблема з шлейфом. Знімаємо задню кришку. Якщо контакт в шлейфі порушено з боку з'єднання з платою, то спробую відновити його, прогріваючи праскою. Для цього на місце контакту шлейфа з платою наклеюємо столярний скотч. Можна просто папірець прокласти, але так зручніше скотчем. Праску прогріваю до максимуму і кінчиком обережно прогріваємо. Глянемо, що там. Чудово, спрацювало. Ще прогрію для впевненості. Нехай повністю прохолоне. Обережно знімаємо скотч. І збираємо калькулятор. Пізніше куплю і поставлю нову батарейку, і калькулятор як новий. Мирного неба вам, щасти!